Усім привіт!
Всім привітики! Ми збираємось на прогулянку в ліс. І зараз будемо одягати Настю, тому хочу вам показати, як я одягаю свого ребенка на зимню прогулянку. Да, вона там уже взуття їсть, так що давайте, погнали. Ось весь набір нашого одягу. Завжди перед прогулянкою я міняю памперс, два слої штанішок, теплий бодік на значочку. Кофтинка, носочки, у нас взуття супер крутецьке, так що я тільки одні носочки одягаю. І комбез з рукавичками, шарфіком і шапочкою, да, комбез з бебі-бокса.
З бейбі бокса.
Ну що, то певно? Ми тут приїхали вже в ліс. Дихаємо свіжим повітрям. Тут дуже гарно. Да. Всім сімейством. Давай, топай. Диви, скільки листочків. Давай, давай.
Настя як космонавт.
Я йду там.
А, молодець. Ти така молодець. А ну покажи, як ти топаєш. Покажи, покажи. Та-та-та-та. Та-та-та-та. А.
Да. А взагалі, чому ми вирішили знімати влог? Бо <laughs> нам скучно.
Да, карантин. Карантин.
І я, в принципі, люблю такі варіанти відео дивитися. Це не дуже, звісно, заходить в плані Ютубу, але це прикольно і для себе.
Да. Згадка буде.
Да, наприклад, шкода, що ми не знімали, коли Настя була маленька, або коли я була вагітна.
Бо було б що переглянути. Інстаграм, звісно, це теж круто, але в інстаграмі все ти робиш, робиш, а потім воно зникає. Раніше інстаграм це було типу, о, як просто зняв і закинув. А зараз над ним треба пахати не менше, ніж над ютубом, але в ютубі відео залишиться, а в інстаграмі воно через добу пропаде. А про тік ток я взагалі мовчу, тому що там, щоб зробити якесь відео, треба витратити на нього хвилин сорок, а до цього ще, мабуть, не знаю, скільки люди витрачають, щоб щось придумати, а не просто в когось стирити.
А, ми вже пробували.
А ми вже все пробували, крім тік ток, бо тік ток це взагалі не моє.
Йдемо назад до коляска. Ну, ми зазвичай просто так вдома не сидимо. З самого начала ми пробували займатися це продажем дитячого одягу в інстаграмі. Ну, закінчилося фіаском, але набрали дуже багато крутого опиту. Потім і одягу, да, нам вистачить надовго.
І одягу дитячого.
А потім ще Оксана займалася,
Своїм інстаграмом.
ну так, продвигала свою сторінку.
Натхнення ненадовго вистачило, тому що там треба фінансове, менше, ніж на рік, фінансове вливання.
Наскільки на рік.
Але будь-яка така справа тебе мотивує щось робити. Наприклад, я перестала займатися інстаграмом, і фотографій в нашому житті стало набагато менше. Хоча прикольно, бо раніше було, бо було багато фоток, і, наприклад, на альбом Насті дуже багато фоток було, що вибрати. Бо за останній місяць фоток Насті майже немає. Да. А ще колись до цього, до цього ми займалися ютубом також.
Ютубом, да, активно.
Знімали челенджі, дуже сильно заморочувались, бо в нас була екшн-камера, а з екшн-камерою знімати щось толкове в домашніх умовах просто нереально.
В приміщенні. У нас була GoPro чотири, там не було ні екранчика. І коли ти знімав, і ми зробили освітлення, щоб було нормально, дуже багато парилися з цим. І це все нас відбило дуже, <laughs> дуже відбило бажання. Просто, що вже нас нічого не хотілося займатися цим всім. І от пройшло скільки років?
Два, мабуть, в сімнадцятому році був створений канал.
Ну, два роки, да, пройшло від того часу. І ми почали знову, але вирішили не заморачуватися так само, як того разу, щоб... бо ми хотіли зробити все ідеально. Все просто, щоб було там прям перфекто. Цього разу вирішили, робимо все просто і з часом воно буде вже ставати лучше і лучше. Тому ми зараз знімаємо це все на звичайний телефон. Мій Xiaomi Mi дев'ять T і Оксанин телефон iPhone сім, да?
Айфон.
А так.
Ну, також є чим заморочитися. Вчора багато нервів йшло на те, щоб це все скинути з айфона на ноутбук.
Вже вир...
І, і Adobe Premiere скачати, і це все згадати, як це було, але все одно вже легше.
<laughs> Ага.
Думаю,
Вчора Оксана знову каже, все, не будемо цим займатися, це все важко. Бо <laughs> скинути відео...
це напряжно. Будь-що, чим можна займатися, це напряжно.
Ски...
Я поняла, що ми будемо сидіти вдома два тижні, і якщо себе нічим не напрягати, ми ніхера робити не будемо. Просто будемо сидіти і дивитися серіали.
Да, бо вчора стикнулися з проблемою, що скинути відео не можна, бо щось iPhone не хоче скидати відео.
Так.
Потім е, скинули, ну, Adobe Premiere Pro, ми обробляємо відео, тобто у нас вже опит є.
Ми спочатку гуляли, то зараз будемо просто згадувати, вже попроще. І скидаємо в Adobe і не бачу формат, просто бачу як звук. Ще одна проблемка: вчора Ксюша цілий вечір сиділа з цим. <laughs> Але все-таки вийшло.
Ну, в общем, те, що вам може здатися дуже простим, типу, о, в Ютубі. Вони просто, вони просто сіли, зняли якісь відео, а тим паче зняли влог про те, як сходили, покакали, попісили, і типу на цьому гроші мають.
Захотів і робиш.
Насправді це також великий труд заставити себе хоч щось знімати і якось це. Ну, це також затрачається час. Інстаграм — це також час, це не просто взяти телефон і зняти. Ні, звісно, можна просто взяти і зняти, але ви там таким методом нічого заробляти не будете уж точно. Щоб десь мати якийсь успіх, треба пахати.
Да, і ще великий труд просто даже тримати цю камеру, бо в мене вже а, рука болить. <laughs>
Добре, це, мабуть, рука вже й замерзла. Ми вже будемо лягати спати. Ось цю комашку будемо купати. Обізяну. Да, і завтра хочемо зробити огляд на нашу прогулянкову колясочку. Думаю, вам буде цікаво. Тому всім до завтра.
І на добраніч.